Lexus R X дві тисячі шістнадцятого року, автомобіль з двигуном три і п'ять, автомобіль тільки виїхав після Т О. Дуже сучасний стильний такий дизайн, гарний золотистий колір, литі диски, резина Hankook, непогана комплектація, є безключовий на всіх дверях, датчики сліпих зон, двохкольоровий шкіряний такий бордово-чорний салон, дерево, пам'яті сидінь, електрозеркала, які складаються, пам'ять керма, дерев'яний руль, підігрів руля, підігрів сидінь, вентиляція сидінь. Пробігу всього сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Це дуже помітно по автомобілю, що він дуже в збереженому стані. Автомат дуже приємний в керуванні, дуже приємний на дотик, е, салон. Багато по салону дуже шкіри, дерева. Великий, просторий, такий зручний задній ряд сидінь. Підлокітник, тут підстаканнички, карманчик, люк. Багажник відкривається з кнопки. Видно, що в багажнику майже, напевно, ніколи нічого і не перевозили. Дуже збережений стан. Ось так виглядає автомобіль по колу. Кому цікавий Lexus R X дві тисячі шістнадцятого року з двигуном три і п'ять, звертайтесь, кільцева дорога сто десять А, територія ринку столичний, компанія AutoCapital. Тут ви зможете його переглянути, протестувати та придбати.